Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, мистецьких гостей, співочих гостей, басистих гостей, да, навіть так можна сказати. Сьогодні в мене в гостях Маріна Остапенко, авторка проєкту «Квартирник у Артинова», вокалістка гурту «Grapes». Гурт мені поки що невідомий, можливо, вам відомий. Маріш, привіт. А також вона ж прийшла не одна, да, вона ж солістка одна не ходить.
Усім привіт.
Вона прийшла з басистом гурту «Grapes» Сергій Нагорний сьогодні у нас в гостях. Сергію, це прем'єра?
М, Так, так.
Да, прем'єра, прем'єра. Він подивився в партитуру, сказав, да, прем'єра. Блогер авто...
Рученьки так трошки трясуться.
Гроші трясуться, а, руки трясуться. Блогер-автоінструктор. Басист гурту, блогер, е, автоінструктор. Скромно скажу, три в одному. Я не знаю, як це можна все поєднувати. От буду сьогодні Сергія все запитувати. Сподіваюся, що він нам буде розповідати і відверто буде розповідати. Інформаційний привід нашої зустрічі – це квартирник у Артинова. Благодійний квартирник у Артинова. Коли він буде? Що таке квартирник? Як взагалі Артинов? Як ви домовилися з Артиновим? Розумієте, питання, яке ніяк я не можу вирішити для себе. Як їх пустив до себе Артинов, про це сьогодні і будемо говорити. Отож бо, давайте інформацію спочатку офіційну. Марин, про що маєте обов'язково сказати і попередити, і запросити?
Так, звичайно, і перш за все ми прийшли сьогодні для того, аби запросити вінничан у п'ятницю у гості до пана Артинова. Насправді це формат, який вже давно встиг полюбитися вінничанам, тому що ми його заснували більше року тому. Нашому благодійному проєкту вже півтора роки. Спочатку це був просто мистецький проєкт, метою якого було познайомити вінничан із локальними виконавцями, із нашими музикантами талановитими. Ми хотіли їх показати людям і щоб вони дарували свою творчість е, містянам, так? І потім, коли почалася війна, у нас формат змістився е, і вектор став благодійним. Усі кошти, які ми виручали, це або сто відсотків вже за рішенням артиста, або п'ятдесят відсотків ми відправляли на благодійність. Спочатку це були якісь е, такі локальні точкові питання, і ми відправляли або в великі благодійні фонди, які займаються е, наданням або гуманітарної допомоги, або допомоги Збройним силам України. Далі ми вже вишуковували потреби, наприклад, наших знайомих, тому що один із членів нашої команди взагалі у нас всіх пов'язала музика. І ідея виникла, перш за все, у нашого, у мого вокального тренера, це директор вокальної студії, музичної студії «Артинов Студіо» Олександра Лазоренка. У нього е, були талано-, є талановиті студенти, і ми так всі сіли, зібралися і подумали, що треба виводити е, новий формат і знайомити із цим форматом місто Вінницю. Е, і тому е, один із членів команди, це Сергій Грендич, е, він пішов у, у лави Збройних сил України.
Йому потрібно було спочатку закупити зброю, і тому ми декілька таких вечорів зробили благодійних, спрямованих на того, щоб допомогти йому. Але потім, так, звичайно, для того, щоб купити йому зброю.
Зброю. Угу. Декілька хаймерсів йому.
На жаль, на жаль, на жаль, ми не встигли, тому що е, його поранили, і він змушений був припинити те, чим він займався.
Да. <laughs> Угу. Угу.
І зараз він перебуває на лікуванні.
Ну, все нормально з ним?
Е, так, так, він живий, і це...
Ну, одужання, Сергію, одужання.
Так, так, він живий, і це найголовніше. Е, і тому зараз ми прийняли таке рішення, що ми хочемо почати е, масштабну діяльність. О, це такий масштабний благодійний проєкт. І е, запартнерилися, якщо можна сказати так, із великою благодійною організацією Благодійний фонд «Український національний супротив», який саме займається е, е, вишукуванням потреб і е, закриттям цих потреб. Тобто є, наприклад, не знаю, військова частина, бригада, їй треба чи автомобіль, чи е, зброя. І ми, відповідно, допомагаємо зібрати кошти, а вони вже потім направляють е, цю допомогу на ту чи іншу. Ну, ми е, вирішили так, що це будуть транспортні засоби, що це будуть автомобілі, тому е, в нас вже є конект, ми хочемо допомагати і хочемо, аби е, наші гості, друзі нашого проєкту, ті слухачі, які до нас приходили постійно, е, аби вони прийшли ще сьогодні, сьогодні, <laughs> у п'ятницю, вже сьогодні, так, займайте місця, <laughs> тому що у п'ятницю може вже не бути.
Угу. Угу. Вже сьогодні приходьте. Займайте місця, так. Угу.
Насправді бронюйте квиточки, так і в п'ятницю ми чекаємо, і тому сьогодні прийшли із Сергієм представити наш молодий зовсім, але дуже перспективний гурт Grapes.
Зараз ми його послухаємо.
Так.
Я маю на увазі Сергія.
<laughs>
А взагалі-то моя була одна така невеличке таке запитання. Я хотів, щоб ти сказала, коли це буде, де це буде і що це буде. Але ми дізналися, ми почули, дізналися.
Передісторія, передісторія.
А всю передісторію. Дякую, тепер я вже буду говорити. Вибач, <laughs> значить, якщо говорити дуже конкретно, то е- у цю п'ятницю, сімнадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять в Артинова креативному просторі Артинов буде благодійний, благодійний квартирник.
П'ятницю, сімнадцяте. В креативному просторі Артинов. У... Увага, Артинов переїхав в креативний простір, тому що е, наші гості помічають таку деталь, що вони думають, що це в Інтершикові.
Угу.
<laughs> Це вже не в Інтершикові, це...
Це не навпроти першої музичної школи, музичної школи номер один.
Так, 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 так.
Отак, музичної школи номер один.
Так.
А це знаходиться на площі Європейська.
Площа Європей... Площа Європейська, так, біля вежі.
Там, де вежа, якщо стояти до неї спиною, то якраз праворуч і буде е, креативний простір Артинов.
Так. Так.
А вас в гурті, давай бас треба трошечки більше зробити, щоб, да, скрутити, щоб, да, щоб бас почути.
Скрутити. <laughs>
Значить, ще раз нагадаю, Сергій Нагорний, басист гурту Grapes. Е, Сергій, у вас в гурті, принаймні так заявлено в афіші, п'ятеро.
Так, так, нас п'ятеро.
Да? Вас п'ятеро. Е, скажи мені, будь ласка, декілька слів про гурт, декілька слів про е, те, що граєте, як граєте, ну і так далі, і так далі. Про музику. От давай про музику.
Як нас кажуть, а тепер про музику.
А тепер, да, музиканти.
Е, так, ну насправді нас так, нас п'ятеро, ми зібралися відносно недавно, познайомились ми з Маріною якраз на Хеллоуін. Ти пам'ятаєш, це був Хеллоуін. Ми...
Свято нечисті,
Страшна історія.
Страшна історія сто відсотків.
розумієш?
Страшна історія.
Зібралися двоє нечистих. Ось. І насправді
Він зараз всіх здасть. Я тобі казав, басіст не нужен. Я ж тобі казав, він зараз всіх здасть.
ми насправді познайомились і, ну, не планувалося там, що прям вже якась співпраця буде, ось, але так сталося, що е, прийшлось з Маріною зв'язатися мені. Ось.
Друзі, прийшлось.
Угу, угу.
Я, ну як, тут на той час це прийшлось.
Все як на духу.
Почекайте, на той час це прийшлось.
Та я нікуди не спішу, мені ще годину працювати.
Але, але я дуже задоволений, що все-таки прийшлось, тому що зараз ми граємо, в нас все чудово виходить. Доволі така в нас команда вийшла дуже потужна, з багатьох регіонів України ми попри, ми поприїжджали, тобто ми з Маріною з Вінниці, в нас Доне...
Зі всієї України.
да, зі всієї України, з Донецька барабанщик родом, з Харкова клавішник до нас переїхав. Ось, і зараз даруємо людям музику.
Що граєте?
Граємо поки що кавера, тобто відомі світові хіти, відомі українські хіти, ну,
Угу.
Жанр поп-рок.
можливо, так, поп-рок, поп, рок-музика, тобто все, що на слуху, як то кажуть, все, що людям подобається слухати.
Але і нам подобається.
А є, е, є якийсь е, е, історичний таймінг?
Ну і нам, звичайно.
Наприклад, е, як то так кажуть, королів року, наприклад, ті самі там шістдесяті, сімдесяті, там, да, да, ні, граєте, не граєте?
Ми в основному зараз більш, більш на новішій музиці,
Трошки пізніший.
Сучасно.
на сучасній музиці, так.
Угу. Більш сучасний. Чого не граєте або кого не граєте?
Шансон не граємо.
Російські пісні не граємо
<laughs> Російський не граємо, так.
Угу.
абсолютно.
Тобто зараз ми намагаємося грати якісну музику, дійсно, щоб це не просто було на слуху, а щоб це і виглядало, і звучало, і давало і людям приємні емоції, і нам подобалось те, що ми робимо.
Угу.
Тому, перш за все, це нам подобається, ця музика, яку ми граємо. Ну, за, як?
І виконавці, чий світогляд взагалі, і пісні, тематика пісень схожа до наших. І те, типу, що ми б у майбутньому, можливо, хотіли продукувати, який продукт хотіли б давати людям.
Так, тому в майбутньому, можливо, можливо, в нас і наш матеріал вийде.
Угу.
Подивимося.
Е, от, тепер до вашого матеріалу. Е, ваш матеріал будете грати, налаштовані грати, хочете грати, намагаєтеся вже, скажімо так, ну на репетиційному періоді якомусь грати, власний продукт. Чи ви точково вибираєте, оце цікавий поет-поетеса, це цікавий, цікава музична думка, це цікавий, цікава аранжація, це як? Як от, куди рухаєтеся? Тому що кавер кавером.
Насправді у нас дуже талановиті люди в команді, тому що у нашого клавішника дві вищих музичних освіти, він сам працює в обласній філармонії. Це надзвичайно талановита людина.
В Харківській філармонії працював диригентом, до речі.
В Харківській, так, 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 так.
Так.
Так, треба. А, а, працює, а працює зараз у Вінниці.
Наш барабанщик,
Він зараз дає приватні уроки фортепіано і
Угу.
але гастролював взагалі у всіх філармоніях України.
взагалі уроки музики.
Тобто це така міні-реклама. Наш барабанщик пише, музи...
Цікаво, треба з ним познайомитися.
пише музику і аранжування, і в нього ще є один гурт, рок-гурт «Хейс» називається. От, тобто ми поки ділимося навпіл, але Руслан,
Угу.
Поки.
але Руслан нас любить. Так, привіт йому.
Як ти, я, я, як ти так, ну, правда, трошечки щіпивши зуби, говориш, ми так трошки ділимося, ми тут, ми так трошки так, да?
Ні, нас він любить більше, звичайно. Нас він любить більше. Ну, ми не хочемо його нікому віддавати, ділити, тому що а, у нас з ним дуже все класно і виходить так.
Угу.
А, я е, також у мене є свій текстовий матеріал, але е, оскільки ми ще тільки зібралися, і це все в, в процесі, але е, ми хочемо, ми хочемо, щоб цього народився наш власний е, музичний продукт. Тобто ролі в нас вже розподілені, типу ресурси у нас для цього є.
Угу.
Ми виходимо зараз, ми співаємо, наприклад, те, що мені підходить тембрально, і те, в чому я можу розкрити і свій голос, і свою душу, скажімо так. Хлопці хочуть дати трішки м'яса, хочуть, щоб це було не надто ванільно.
Да, наша їм душа. Я, да, да, да.
Хочуть, звичайно, вони, вони, вони хочуть якісь класні соляки пилити, як ми кажемо.
М'ясоєди. Угу.
Тобто це дуже все соковито, смачно і в будь-яку пісню, нехай це буде е, поп чи інді, ми все рівно е, вносимо свою ноту драйву, запалу та енергії.
Звичайно.
Я так розумію, що вона іноді вам заважає.
Чому?
<laughs> Я не знаю. Я не знаю, якщо ви хочете соляки, якщо ви хочете імпровіз якийсь запустити, а тут вона щось стоїть. Я не знаю, що таке? Я не розумію.
В нас по таймінгу також все розписано.
А, пара...
Вони просто скручують мене на пульті
Так, так. Да, да.
І, і все.
і все.
Я так і зрозумів. Ну добре, пішла вже така музична термінологія, вже такий сленг пішов. Я сподіваюся, що трішечки він такий зрозумілий. Ще раз нагадаю, Маріна Остапенко, авторка проекту «Квартирник у Артинова», і Сергій Нагорний, басист гурту «Grapes». Сьогодні в гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А тепер, то що називається, калітесь. А тепер розповідайте мені, чому «Grapes»? І скажіть, що це не піддих. Окей, добре.
Ми очікували це запитання.
Наступне, наступне.
Почекайте, ні, почекайте. Якщо ви вже запитали, то давайте, то давайте вже відповімо.
Ага. Я нікуди не спішу.
Е, значить, гурт Grapes е, отримав свою назву шляхом голосування. Вирішила більшість. У нас демократія.
Тобто три з п'яти.
Тобто було там кілька в нас різних варіантів. Ми поставили на голосування, виграв Grapes варіант. Все, отак от дуже просто, примітивно і не цікаво. Так.
Гре... Ну, grapes, якщо ну, дослівний переклад, виноград.
Е... Ну, ну.
Така е, соковитий виноград.
Угу.
Ось так.
Угу. Кішміш.
Молодий, yes. No. <laughs>
<laughs> Отак от.
Дамський пальчик.
Да, гурт «Дамські пальчики» сьогодні на сцені.
Ні-ні-ні, Grapes краще.
Grapes.
Звучить, звучить краще.
Ну, звучить краще, але виглядає. Окей, більше мажору чи мінору?
Звичайно, мажору.
Звичайно, однозначно.
Звичайно.
Е, добре.
Але і ліричні у нас також є, звичайно, пісні, тому що ми розраховуємо на те, що до нас прийдуть закохані пари. Це все ж таки тиждень, який присвячений Дню закоханих, усім закоханим, тому й будуть пісні про кохання, про щасливе кохання, нещасливе кохання. Власне, приходять самотні з парою,
Тиждень. Угу. А потім пішло м'ясо. Угу.
Так, звичайно.
звичайно, звичайно, і м'ясо, і вино, і класна атмосфера, звичайно.
Приходить самотні, а потім з парою, потім при... ідуть втрьох з парою.
У нас все можливо.
У вас все можливо. Чудово, просто чудова рекламна така.
В рамках моралі, звичайно, і цінностей.
І цінностей. Список моралі, моральних цінностей на, да, на ранок.
Ми вивішаємо при вході.
<laughs> Окей.
При виході вже, мабуть.
Кого ви, кого ви основна, е, основний ваш е, слухач?
Молодь, молодь в основному, а...
Молодь по закону, молодь по, поклик, по поклику.
Ой, оце от молодь по закону, я це не люблю, бо в мене якраз оце зараз підходить цей... <laughs> це, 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 це от границя, тому я зараз от, оці от законні, законні норми
До тридцяти п'яти. На грані, Сергій.
Угу.
молоді для мене зараз не писані.
Я також задумуюся про те, щоб переробити документи. Угу.
Правильно, ось. І тому молодь – це глобальне поняття, і ви можете спокійно підпадати під цю категорію, тому ми вас запрошуємо і в п'ятницю вас очікуємо побачити як одного з представників молоді нашої.
Угу. Нав'язався, нав'язався.
Звичайно, ми запрошуємо усіх і хочемо ще додати та акцентувати увагу на тому, що буде іще благодійний аукціон, на якому ми розіграємо картину вінницької художниці Олени Рязанцевої.
Угу.
Це е, вигляд на місто, це такий пейзаж на Спасо-Преображенський собор, на вулицю Соборну, на набережну, е, на фонтан, дуже гарна картина. Е, стартова її ціна буде півтори тисячі гривень, тобто ви можете поставити більше і придбати її, уся інформація про...
Картину.
Так, звичайно. Звичайно, художниця її прийде, сама представить, розповість про неї, що вона хотіла нею показати, донести.
Угу.
І уся інформація є у нашому інстаграмі Артинов Квартирник, а також Grapes Win Band.
Ще раз маю нагадати обов'язково, що це ми зараз говоримо про квартирник у Артинова. Квартирник у Артинова знаходиться не напроти дитячої музичної школи номер один, не біля е, військової обласної адміністрації, а знаходиться на Європейській площі. Якщо ви стоїте спиною до нашого символу, одного з символів нашого міста, до башти, спиною до башти, то в принципі, і дивитеся на мерію, то праворуч, я вже дуже деталізовано, вибачте, я можу працювати, як це називається, джі пі ес-ом, гідом, е, то якраз праворуч і буде е, Артинов, якраз буде мистецький е, простір,
Гідом, гідом.
Креативний простір Артинов, другий поверх.
креативний простір Артинов. На другому поверсі у цю п'ятницю, сімнадцятого числа, сімнадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять Ем, так, вхід вільний, не вхід, не, не вільний, вхід.
Вхід, вхід двісті гривень.
Вхід двісті гривень.
Так, е, і квиточки бронювати потрібно за номером телефону.
Е, Скажи, будь ласка, а м, максимальна кількість людей, яку ви очікуєте, або яку може в себе вмістити?
До ста.
До сотні, до сотні, більше не можна. Да? Ну там,
Ну, якщо прийде сто, сто один, то ми його кудись, да.
якщо сто один, то то буде далматинець, я так і зрозумів.
В кутик кудись ми там.
В кутику. А, ну, треба, я так розумію, що треба трошечки поспішити, тому що, як е, сказала Маріна, і тиждень закінчується е, якраз, і п'ятниця вечір треба якось трошки спланувати, і е, креативний простір, який би він не був креативний, але все одно він має свої межі.
Звичайно. Звичайно.
Я саме для цього і запитую. А всі е, вихідні моменти, де взяти, як взяти, коли ще раз перевірити інформацію, ви маєте можливість, як вже сказала Маріна, е, ви маєте можливість в Інстаграмі, а також маєте можливість подивитися на Фейсбуці, на твоїй сторінці.
На Фейсбуці, у Інстаграмі. Так.
Твою сторінку я відверто скажу, не знайшов.
Так. До ре-, до речі, Сергій Нагорний – це відомий е, блогер-автоінструктор, тому що у нього на каналі вже більше п'ятдесяти тисяч підписників, у Тіктоці більше тринадцяти мільйонів переглядів.
Угу. Супер.
Тобто аудиторія у нього є, і один із, до речі, призів благодійної лотереї – це індивідуальне заняття від одного з найкращих автоінструкторів в Україні Сергія Нагорного.
Золотий руль. Ти все назвала, розумієш? Мене в даному випадку тільки цікавить, скільки в тебе аварій?
В мене аварій немає.
Угу. А штрафів?
Також.
А у твоїх учнів?
Не, не запитував.
Угу. Готуватися треба до ефіру. Готувати.
Згоден, так. Ні, ну насправді дивіться, е, якщо, якщо відверто, якщо відверто, то кожен водій пройшов етап, коли в нього були якісь неприємні історії, неприємні ситуації, і в мене цей етап також був.
<laughs> Я жартую, Сергій, я жартую. Угу. Я тобі скажу більше, я тобі скажу більше. Не тільки кожен пройшов цей етап, але й кожен журналіст це пройшов.
Так отож.
І... <laughs> Ой, про що ми тільки сьогодні вранці не говорили. Ну що ж, це наші внутрішні справи.
Що це?
Ще раз нагадаю, Маріна Остапенко, авторка проекту «Квартирник у Артинова», і Сергій Нагорний, басист гурту «Grapes». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про масштабний благодійний проєкт, якому вже півтора роки, якщо я не помиляюся, як ти сьогодні сказала, півтора роки.
І величезне майбутнє.
Ем, а так вот амбітна Маріна Остапенко сказала. Вірю, вірю, но буду перевіряти. Тому запрошую знову на ефір. А, ну що ж, ця п'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, креативний простір Артинов. Приходите ви, отримаєте задоволення, а наші хлопці, наші захисники і захисниці отримують е, необхідну амуніцію. В даному випадку сьогодні ми говорили про автомобіль, який дуже необхідний для Збройних сил України. Щиро дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам, Олеже.
А, дякую всім нашим глядачам і слухачам, які були. Ми зараз йдемо на невеличку все-таки паузу, а потім продовжується проєкт «Час змін». Так що залишайтеся з нами, я з вами буду до шістнадцятої години.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.